Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Сьогодні вам розповім історію приготування хорошого домашнього вина, яка у нас тривала півроку, а ви це все переглянете за декілька хвилин. Розповім, скільки додавати цукру та навіщо, як краще запустити процес бродіння, як отримати світле та насичене смаком вино. Рецепт універсальний та підійде під будь-який виноград. Дотримуючись простих правил, ви отримаєте не тільки хороше домашнє вино, а й задоволення від процесу. Отож, для вина беремо гарні, добре дозрілі грона білого винограду та обриваємо ягідки. Виноград не миємо, тому що на поверхні знаходяться дикі дріжджі, які в процесі бродіння будуть переробляти цукор в спирт. Тому обов'язково виноград зрізаємо в сонячну суху погоду. Обірвавши деяку частину винограду, посипаємо зовсім трішки цукром. Тобто на 20-25 кг винограду беремо 200-250 г цукру. Це допоможе швидше запустити процес бродіння. Починаємо їх мнути, розтискати руками. Давити виноградні ягідки руками підійде, якщо ви робите невелику кількість вина. В нашому випадку це багато. Ми використовуємо будівельний міксер. На невеликій швидкості перемішуємо. Ягоди винограду дуже добре перебиваються. Посуд відразу обирайте належний, де буде бродити готове сусло. Це може бути як бочка з харчового пластику, також скло чи емальований посуд. Це сусло ми залишаємо бродити на 5 днів у теплому місці. Саме в межах температур 20-27 градусів буде відбуватися активне бродіння. Протягом цих днів на поверхні буде утворюватися, підніматися шапка з виноградних шкірок. Тому через день ретельно перемішуємо суміш, тобто 3 рази на 5 днів. Робимо це за допомогою рук або дерев'яної лопатки. Тепер, коли минуло 5 днів, нам потрібно відділити виноградний сік від мезги. Для цього акуратно її беремо ковшиком, тобто шапку. Вона гарно піднялася доверху, вся рідина внизу, і перекладаємо на марлю, міцно відтискаємо. Це дозволить очистити рідину і наситить її киснем, що сприятиме далі гарному бродінню. Це можна робити як за допомогою марлі, складеної в декілька разів, так і можна взяти більш міцніший матеріал, через який буде проходити сік. Наприклад, тюль чудово підійде для цієї справи. І так робимо зі всім суслом. Якщо ви знаєте інший варіант, поділіться ним в коментарях. Далі починається найцікавіше. Звичайно, можна використовувати прилад для визначення вмісту цукру та ареометр для контролювання процесу бродіння, що дасть змогу зробити вино сухим або напівсолодким. Та щоб вас не втомлювати розрахунками, робимо це по-простому. На 10 літрів отриманого сусла додаємо 1 кг цукру і ретельно перемішуємо, щоб він повністю розчинився.
У нас загальна кількість рідини 20 літрів, ми додаємо 2 кг цукру. Це перший етап додавання цукру. Цукор потрібен для того, щоб відбувалося повноцінне бродіння, щоб дріжджі перетворилися у спирт. Все перемішавши, переливаємо в скляну посудину для подальшого бродіння нашого вина. У нас це 20-літровий скляний бутиль та малі 3-літрові банки. Заповнюємо бутиль не до кінця, на 3/4 від обсягу, тому що наше сусло ще буде активно бродити, буде підніматися шапка. І повірте мені, воно й справді дуже активно бродить. Перші пару днів воно шипить і піниться. На горло банки одягаємо медичну рукавичку, щоб не було доступу кисню. Або ж закривайте спеціальною кришкою, яку можна придбати в господарському магазині. Зараз це не є проблемою. Пройшло приблизно 5 хвилин, вино добре бродить, рукавиця піднялася. Тепер проколюємо її. Робимо декілька дирок голкою, щоб рукавиця не полетіла і щоб виходив назовні вуглекислий газ. Так залишаємо на місяць. Поміщаємо вино бродити при температурі 20-25 градусів. Це температура, при якій дріжджі будуть активно бродити і переробляти цукор в спирт. І так пройшов місяць. Як бачимо, активна фаза бродіння закінчилася. Зверху вже немає сусла, так званої шапочки. Увесь процес проходить правильно. На дно банки випав осад, і все це діло нам потрібно перецідити, щоб не потривожити його. Беремо силіконову трубку і опускаємо її в банку трохи вище від того місця, де осіли дріжджі. Переливаємо акуратно в іншу, чисту посудину, щоб не зрушити з місця цей осад. Вино вже набуває приємного кольору. Насправді цей процес досить цікавий. Переціджуємо все в одну велику посудину, щоб все вино перемішалося. Не спішіть, робіть це акуратно, це важливо, щоб відмерлі дріжджі не попали у вино, тому що вони зроблять його мутним та кислим. Дуже важливо мати розуміння, для чого ми додаємо цукру та доки воно буде бродити. Переважно виноград має недостатню цукристість, тому ми доповнюємо його цукром. При цьому воно містить дріжджі, які якраз перетворять його у спирт і зроблять вино кислим. Тому після місяця бродіння вино повинно бути кислим на смак. Спробуйте, і ви в цьому переконаєтесь. Тепер знову додаємо 1 кг цукру на 10 літрів вина. Перемішуємо, щоб він повністю розчинився. При цьому на цьому етапі дріжджі добродять і приведуть рівень спирту у вині до 13-14% і загинуть, процес бродіння зупиниться. Цукор, який залишився і не добродив, надасть вину солодкуватість, і в результаті у нас вийде напівсолодке вино. А для сухого цукристість винограду повинна бути висока і чітко дотримуватися вмісту цукру і спирту в чітких межах.
Тобто увесь цукор повинен перебродити, при цьому слідкувати, щоб воно не скисло. Переціджуємо його назад в чистий скляний бутиль. Чистота у виноробленні теж є одним з основних факторів хорошого кінцевого результату. Знову рукавицею накриваємо і залишаємо на 3 тижні. По завершенню часу знову ж таки нам потрібно його зняти з осаду. Як бачимо, вино у меншій посудині дозріває швидше і набуває свого кінцевого вигляду. Все переливаємо в одну посудину, щоб змішати його разом. Це ще не кінцевий результат, але ви можете зробити висновок. Вино уже гарне на колір, тобто через 2 місяці бродіння повністю зупинилося і вино починає набувати свого кінцевого забарвлення. Тепер потрібно, щоб вино дозріло та посвітліло. Отож наливаємо повний бутиль, який переносимо в прохолодне темне місце. У нас це погреб, і там залишаємо його дозрівати як мінімум на 2 місяці. За цей час ще випаде осад, який можна зняти ще раз. Закриваємо кришкою. Увесь процес у нас зайняв півроку. Такого часу повністю достатньо для отримання хорошого результату. Як бачите, вино просто чудове. Так як бутиль має зеленкуватий колір, тяжко побачити реальний колір вина. Тому переливаємо в графін, щоб ви переконалися в його прозорості та неймовірно красивому забарвленні. Це домашнє біле напівсолодке вино більш ніжне, приємне на смак і має чіткий виноградний аромат, ніж сухе вино. Зауважте, що сам процес його виготовлення виявляється нескладним. Головне дотримуватися технології, і тоді у вас все вийде з будь-яким сортом винограду. Адже цей рецепт і технологія універсальна. Цьому винограду більше 30 років, і кожного року ми робимо за таким рецептом, і не було випадків, що ми його зіпсували. Ось, як бачите, так вино виглядає у стакані. Немає жодного помутніння, воно світле, прозоре та дуже ароматне. Крім пунктуальності і терпіння, від вас тут нічого не потрібно. Додавання цукру в 2 етапи по 1 кілограму з різницею в місяць на 10 літрів виноградного соку дозволить отримати неймовірний результат напівсолодкого вина. Якщо ж ви хочете зробити солодке, просто додайте цукру, а от з сухим вином обов'язково потрібен винометр для чіткого його виготовлення. Звичайно, можете ще раз зняти вино з осаду, це тільки покращить його смак. Наша земля багата на різні види винограду, і в сезон їх можна купити за смішні гроші. При цьому, хоч і цукор подорожчав, все одно собівартість однієї літри вина виходить мізерною у порівнянні з магазинами. І хто там знає, з якого винограду і що вони додають, щоб воно у них вийшло. А тут вино своє, смачне, ще й зроблене своїми руками.
Цінуйте моменти, які проживаєте зараз, це самий кращий час. Спробуйте приготувати за нашою простою технологією вино, і ви отримаєте дуже смачне своє, якісне домашнє виноградне вино, яке точно вийде. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє, українське. Це завжди на часі.